Друзі, всім величезний привіт! Сьогодні приготую смачний, поживний та дуже корисний салат, який може використовуватися і як закусочний, і як звичайний класний салат. І приготуємо ми його, як ви вже зрозуміли, із назви, із курячих сердечок. У мене на каналі вже є не один рецепт курячих салатів з курячих сердечок, і вони доволі популярні. Люди люблять їх і готують, тому цей салат також обов'язково приготуйте. І напишіть комент, сподобався вам він чи ні, або що ви могли б привнести нового у цей рецепт.
Перш за все, курячі серця потрібно ретельно промити у холодній воді. Далі ми їх чистимо, розрізаючи навпіл і зрізаючи весь жир та вичищаючи усю кров. Далі знову промиваємо у холодній воді. Тепер нам треба приготувати, тобто зварити їх у каструлі. Додаємо трохи духмяного перцю та лаврового листу і посолимо. Варимо на середньому вогні 20 хвилин. Також нам знадобиться пара варених яєць вкруту. Цибулю ріпчасту нарізаємо тоненькими смужками. Також беремо солоні огірки. Ось дивіться, які у мене гарні огірочки. Вдалося знайти в ізраїльських магазинах ось такі дуже схожі на наші чудові солоні огірочки. Нарізаємо ми їх невеличкими тоненькими смужечками. Ось що ми отримали. Складаємо все це в нашу ємність для салату і додаємо трохи укропу. Все це перемішаємо, нарізаємо охолонувші сердечка, варені вже тоненькими смужечками. Також кубиками невеликими наріжемо варені вже яйця. За бажанням можемо додати часник. Додаємо до салату трохи перцю та трохи солі. Додаємо майонез ваш улюблений. Ретельно все це перемішуємо.
Ось така у нас краса получилася. Як бачите, на вид дуже апетитно, на смак ще краще.
Ну що, друзі, залишилося лише поставити салат на декілька годин у холодильник, щоб він пропитався і став ще смачнішим. І тоді вже приступити до його вживання. А салат просто класний, я вже його продегустував і вам рекомендую. Усі інгредієнти, що я використовував, ви знайдете внизу в описі, як завжди. Тому обов'язково приготуйте та поставте лайк за класний крутий рецепт. Всього найкращого, до нових рецептів. Bye-bye!